Сьогодні розкажу вам, як зарядити свій автомобіль на зарядних станціях від EcoFactor. Для початку нам потрібно знайти саму зарядну станцію, тому що вони іноді сховані так, що не одразу очевидно, де вони є. Для цього у нас є додаток PlugShare. Так виглядає додаток PlugShare, і як бачимо, тут є зарядні станції, але не всі зарядні станції однакові, тому існують фільтри. Можна додати свій транспортний засіб. Ось у мене це Nissan Leaf шістнадцятого року і i три B M W. Для того, щоб було зручно, тут, коли ви обираєте свій автомобіль, можна вибрати роз'єми, які у вас є. Тут по стандарту вам дає вибрати, наприклад, CHAdeMO, це швидкий зарядний порт, і джей сімнадцять сімдесят два, це зарядний порт однофазний для американських автомобілів. Якщо у вас європейський автомобіль або є перехідник, ви можете обрати ще Type два, це європейський заряд, і е, просто розетка, звичайна євророзетка. Можна вибрати більше розеток та е, додати ще якісь варіанти, які вам можуть бути потрібні. Натискаємо «Дивитися», і у нас з'являються зарядні станції. Помаранчевим кольором виділені швидкісні зарядні станції. Це CHAdeMO, це сі сі ес один два та джі пі ті китайський швидкісний. Зеленим кольором будуть виділятися повільні станції зарядки. Це а, тип один, тип два та також повільний китайський джі пі ті роз'єм. Знайшовши зарядну станцію, ми відкриваємо її і дивимося, що тут є. Якщо ми відкриємо повністю, ми можемо побачити фотографії, як виглядає ця зарядна станція, щоб простіше було її знайти, та які тут є роз'єми. Також тут є інформація. От, раді вас бачити на зарядній станції Ionity. Ionity – це і є зарядки від EcoFactor. І тут є у вас інструкція і посилання на додатки, наприклад, ось оцей EcoFactor. Як бачите, він кидає вас на EcoFactor. Це наступний додаток, який вам треба відкрити і скачати. Для того, щоб скористатися зарядкою, вам потрібно залогінитись. Для цього ви переходите на саму зарядну е, додаток. Вам пропоную одразу вибрати мову і ввести ваш номер телефону. Після вводу номера телефона прийде смс-підтвердження. Ще потрібно пройти ось таку дивну капчу. Наводите квадратик і чекаєте смс-ку. Приходить смс-ка, натискаєте «Підтвердити», і ось у нас світиться, які в нас тут доступні зарядки. Якщо ви хочете знайти і заряджатися конкретно в цій мережі зарядок, ви можете зайти ось так от просто в додаток і побачити у них на карті всі їх зарядки, там, де побачити можна і е, наскільки вони вільні, зайняті, і скільки коштує кожна зарядна станція, скільки вона може видавати потужності. В інтерфейсі ми бачимо, що тут у нас є баланс. Якщо ми натискаємо на баланс, можна ввести суму, на яку його поповнити. Поповнити Нас кидає на а, такий е, сайт-прокладку, де можна поповнити Apple Pay, Google Pay е, або ввести е, координати своєї карточки, і вона також поповниться. До речі, комісію ця мережа станцій не бере. Тут також можна фільтрувати зарядні порти. Можна вибрати тільки ті порти, які вам потрібні. Інші вони не будуть вам показуватись на мапі. Фільтрів є ось така кнопочка з леєчкою. Ви її натискаєте і бачите роз'єми, які доступні у цій зарядній мережі. У мене включені усі, крім сі сі ес один, джі бі ті, бо в мене таких немає. А нагадаю, що користуюся двома електромобілями. Це Nissan Leaf з американським роз'ємом повільним і CHAdeMO для швидкої, і B M W i три з типом два повільним та сі сі ес два швидкою. Потім при виборі зарядної станції ми бачимо, хто скільки заряджається. Ось у нас сімдесят один відсоток заряджається ось той ліфчик, як бачите, і бачимо, що ціна на зарядку тут шістнадцять дев'яносто дев'ять. Під час зарядки однієї швидкісної у багатьох станцій недоступна інша. Так відбувається не завжди, тому що це залежить від моделі самої оцієї зарядної станції. Але завжди можна користуватися паралельно повільною зарядкою, коли заряджається навіть на швидкій хтось. Щоб зарядити автомобіль, неважливо швидка чи повільна зарядка, потрібно вимкнути автомобіль. Це обов'язкова умова, іначе зарядка не піде. І відкриваємо лючок, це згідно з вашого автомобіля. Обираємо потрібний нам роз'єм. Наприклад, зараз швидкісний CHAdeMO беремо. І під'єднуємо до Nissan Leaf. Зарядка пише, що все підключено і потрібна авторизація, тому ми переходимо до нашого додатку, обираємо тут саму станцію, обираємо наш роз'єм, він, бачите, пише підключений, і натискаємо почати зарядку. Чекаємо. Заряд пішов. Лампочки в нас малюють, що все вже запрацювало. У вашого автомобіля може бути якось по-інакшому. Тут заморгала зелена лампочка і індикація пише, що все добре. В телефоні ми бачимо, скільки у нас грошей є на балансі і пункт «Активні зарядки». Якщо ми натиснемо на неї, ми побачимо, яка потужність зараз йде в машину, тривалість, скільки йде заряду і який відсоток заряду. Цей відсоток заряду може бути тільки на швидкісній, на повільній зарядці цього у вас не буде. Тут буде написано, скільки оплачено і скільки заряджено кіловат в автомобіль.
Е, Також можна побачити потужність, максимальну потужність, яку може віддати ця зарядка. Можна побачити струм в амперах, максимальний струм в амперах, який може дати е, зарядна станція, і напруга, при якій йде зарядка. Тут буде малювати графік швидкості зарядки і е, паралельно показувати рівень батареї зелененьким. Коли ви будете вважати, що ваш заряд закінчено, вам потрібно зупинити цей заряд. Для цього в цьому ж меню, там де зарядка, ми натискаємо «Зупинити заряд». Ось бачите, вже пише, що оплачено одинадцять і сімсот ват заряджено. Зупиняємо заряд. Коли автомобіль заряджено, тут буде написано «Зупинено», пікне станція і можна буде розблокувати пістолет. Після закінчення зарядної сесії вам буде відомо, скільки у вас заряджено було кіловат, скільки оплачено за це грошей, яка тривалість простою. На деяких зарядках приймають гроші за тривалість простою і за тривалість самої зарядки. Ось дві хвилини один і два кіловата. Ось на цій зарядці, як бачите, п'ятдесят сорок дев'ять копійок за хвилину простою. Це якщо ви зарядилися, але стоїте з втикнутим пістолетом. І тут зарядки графік. Також в меню вам завжди доступна історія ваших зарядок. Ви можете подивитися, скільки ви поповнювали рахунок, де і як ви заряджалися, скільки часу ви витратили на ці зарядки і скільки на зарядці кіловат і грошей ви потратили, витратили. В історії ви можете переглянути всі ваші зарядки. Кожний пункт ви можете відкрити і подивитися, яка і як у вас була зарядка. Тут доступна коротка інформація. Якщо зайти, ви побачите, наприклад, ось Одеська область, я на бі ем ве поїздці заряджався сі сі ес Combo два, яка доступна вісімдесят кіловат, п'ятсот чотирнадцять гривень, двадцять сім і вісім кіловат заряджено за тридцять сім хвилин. І ось як виглядає графік. Ось машина заряджалася, зелений, е, в відсотках, і синій – це потужність, яка була, е, близько сорока п'яти кіловат на годину. Якщо вам потрібно зарядити автомобіль з роз'ємом європейським сі сі ес два або Type два, якщо повільний, то те саме. Принцип швидкісної зарядки сі сі ес два працює так само, як і зарядка CHAdeMO. Ви просто берете роз'єм, вставляєте, і він одразу блокується. Почули характерний звук, і тепер можна запускати заряд з телефона. Ось, як бачите, сі сі ес Combo, почати зарядку.
І заряд починається. І про те, що почалась швидкісна зарядка, скоріш всього ви почуєте по шумній роботі станції. Якщо ви не можете зарядитись, у вас щось вибиває або помилка, ось так це виглядає. Пише помилка, це не означає, що ви не зможете зарядитися. І я зараз розкажу, що робити. На кожній зарядній станції є стоп-кнопка, аварійна кнопка. Ось так вона виглядає на цій зарядці. Треба її натиснути і провернути. Тоді вона попікає, помилка горить і перезавантажується станція. Після чого ви просто знову берете конектор і йдете заряджатись. І зарядка пішла. Щоб зупинити процес заряду, на деяких пістолетах є ось така Stop Button. Треба її натиснути. Зарядна станція зрозуміє, що пора завершувати заряд. Але якщо такої кнопки на пістолеті немає, то скоріше за всього доведеться вам завершувати через додаток. Але якщо з додатком якісь проблеми або у вас роз'єм застряг в машині і не висовується, вам допоможе аварійна кнопка. Але пам'ятайте, що аварійна кнопка – це така штука, яка працює абсолютно на всю зарядну станцію. І якщо поряд з вами на цій же станції заряджається хтось на повільній або швидкій, ви зупините заряд і їм також. Тож не зловживайте такою кнопочкою. І навіть якщо на вулиці йде дощ, все одно можна заряджатись. Конструкція пістолетів зроблена так, щоб вода протікала крізь них і не заважала процесу зарядки і не шкодила контактам і конекторам. Тож неважливо, яка погода, можете заряджатися і не боятися, все буде добре. І тепер покажу, як користуватися повільною зарядною станцією. Також важливо, щоб виключений був автомобіль. Беремо роз'єм, в нашому випадку це Type один, і вставляємо його в роз'єм зарядки. Автомобіль його зафіксував і а, пише, що підключений і потрібна авторизація. Далі нам потрібен телефон, в якому ми вже бачимо, що підключений Type один з максимальною потужністю дев'ять кіловат, і натискаємо «Почати зарядку». І ось зарядка пішла. Індикація на автомобілі каже про те, що зарядка йде успішно. І на дисплейчику також це все пише. Тут ми не побачимо відсотку заряду, тому що повільна зарядка не передає таких е, інформації. Але всі інші показники нам доступні. Але чомусь графік воно малює тільки через п'ять хвилин.
І коли ви під'їжджаєте на зарядки, завдяки тому, що в додатку видно, хто скільки заряджається і чи вільна зарядна станція, ви можете прогнозувати, скільки вам потрібно буде чекати, чи обрати іншу зарядку, чи е, вона звільниться, поки ви зможете доїхати.
З Type один для завершення зарядної сесії можна просто натиснути на цю кнопочку, і машина відпустить і перестане заряджатись.
Або можна в додатку натиснути «Зупинити заряд», заряд завершиться і також зможете забрати роз'єм. Type два, якщо повільний, то те саме. Беремо трифазний конектор Type два і вставляємо в ваш автомобіль. Після чого так само обираємо наш зарядний пристрій, бачимо, що Type два підключений і натискаємо «Почати зарядку». Відбувається авторизація і машина починається заряджатися. Але якщо взяти B M W, зарядка спочатку не почнеться і потрібно закрити авто. Як і в ситуації з американським роз'ємом зарядки, ви можете вимкнути, не дістаючи телефон. Для цього вам потрібно розблокувати автомобіль або звільнити заряд, як у вас в інструкції до автомобіля, і тоді заряд припиняється і ви просто можете дістати роз'єм. Як бачите, зарядити електромобіль на публічній зарядці зовсім не складно. А ви підписуйтесь на канал Кіловат, ставте вподобайки, залишайте коментарі і підтримуйте проєкт спонсорством на YouTube або донатом на Монобанку. І напишіть, чи корисний такий формат коротких відеороликів.